У Золочівському районі планують передати приміщення під секцію боксу. Зокрема, двадцять третього червня дві тисячі п'ятнадцятого року відбулася спільна зустріч голови райдержадміністрації Володимира Недзельського, в о голови районної ради Андрія Леськіва з представниками спортивної школи, громадськістю з питання передачі приміщення танцювального залу, де колись відбувались дискотеки, районного народного дому під секцію боксу. В ході зустрічі визначено створити ініціативну групу з представників спортшколи, громадськості, районної ради, райдержадміністрації для визначення поетапного плану з реконструкції даного приміщення для занять секції боксу, а також звернутися до сесії районної ради з проханням підтримати дану ініціативу.
Принципова позиція е, культури є, вони готові передати е, на освіту.
Частину приміщення, тобто самий зал.
Механізм вже розроблено, це буде договір оренди.
Ми готові працювати, ми готові взяти все це, даєте нам кошти на, на утримання, на, на ремонт і все, нема питань.
Ну, кошти хто дасть?
Районна рада.
Районна рада має районна рада кошти?
А, Володимир Олександрович, але, але я вам кажу,
У нас,
А у вас коштів немає?
там ні каналізації, ні, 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 то...
у нас коштів немає зовсім.
Немає.
В спортивній школі є двадцять сім тисяч, з них десять тисяч ми вже погодили на бензин, який використали половину вже за вчора, сьогодні і завтра. Три поїздки до Львова на футбол, половину коштів використали. І вони мають ще багато поїздок. Е, коштів, багато поїздок, ну, всього було двадцять сім тисяч.
Та ж осінню.
З них от
Володимир Йосипович, нам би хоча б з теплом тільки для початку. А там
Ну, тепла в нас там немає, то я вже.
вікна таке то.
Та ми чи тепло, чи електроенергія, чи будь-що, все вимагає коштів. А далі, скажімо, ви колись мову вели про те, щоб влаштувати ринг, так? Боксерський.
ми готові робити всі заходи, щоб воно було в належному стані.
Значить, дивіться, перше питання, значить, принципова позиція є.
Давним-давно.
Культура передає, освіта приймає. Все, питання по приміщенню закрито, так, стосовно його розпорядження, так?
В оренду, так? В оренду.
Друге питання, ну, чи оренду, чи на баланс, не має значення, ну, механізм ми виробимо вже.
Ні, а там як оренда зараз?
Але перше питання, значить, під спортивний зал, так? Далі вже другим пунктом це буде, як знайти кошти, як зробити, скажімо, автономне там чи опалення, чи, чи, чи ставити лічильник електроенергії, тобто це вже інші питання, так? Перше, що нам треба було вияснити, що є можливість і бажання передати, прийняти.
Володимир Йосипович, я все-таки пропоную оренду не на баланс.
А я ні, я, я пропоную, що
Бо якщо... Почекайте, Микола Федорович, ви будете мати можливість висловитися. Якщо буде йти мова про передачу на баланс, то нам прийдеться робити тут всі заходи, пов'язані із технічними, починаючи від технічних умов. Для того, щоб ми мали можливість там світло поставити, свій лічильник, то тоді, ви знаєте, технічні умови коштують сьогодні декілька десятків тисяч.
Тому це нездійсненна мрія, це все зависне в повітрі, і вирішити ці питання буде нереально, неможливо. Я пропоную цей рік в оренду, це є гривня, ми ставимо собі під лічильник, це буде коштувати триста гривень.
А то не є проблема.
Розумієте, ставимо під лі...
Комісійно зняли показники лічильника, заплатили і все, то нема проблем.
Так, ставимо собі під лічильник і всі проблеми вирішені.
Я думаю, що для е, хлопців, які хочуть займатися боксом, все рівно, що буде оренда, чи це буде передача.
Їм все одно на.
На, нам головне вирішити це технічно.
Так, їм... Так. Я, я готовий працювати, я готовий допомагати і, і також допомагати і шукати кошти. Але я думаю, що це має бути оренда.
Значить, дивіться, я би тоді пропонував так. Якусь ініціативну групу таку зібрати. От є представники секції боксу, так, є спортивна школа, є освіта, є культура, є районна рада, адміністрація. Ми разом, ну я думаю, так от в кількості двадцять три чоловік нам немає потреби збиратися. Значить, принципово ми домовилися, це приміщення передається під спортивний зал.
А коли воно вже буде передано повністю, щоб можна зайти, взяти ключі і починати роботу якусь? Коли так можна буде зробити? Бо минулого разу ми десь місяця два так само казали, все, передалося, і воно знову зависло, і нічого, і ніякого зрушення не було.
Я, я, як ви собі уявляєте передати? Там немає ні туалетів, ні роздівалок, ні вікон, нічого там нема.
Ну так ми щось будемо робити, дайте нам ключ, і ми помаленьку. От нам навіть робота, щоб ті всі мішки перевішати, кріплення, то ж купа роботи.
Ми вже заїкали зі своїми зусиллями будемо вкладати. На що ви розраховуєте, тобто своїми силами зробити?
Своїми силами що зробити?
Ну, бо ви тоді казали,
Хоча б косметичний
По крайній мірі, косметичний
ви тоді, я
ремонт навіть своїми
ремонт,
перепрошую, ви тоді казали, що ви
силами.
такий легенький косметичний ремонт.
там готові зробити ремонт, там самі ринг так облаштувати.
Ну, ринг своїми силами будемо робити.
Груші повішаємо, там, турніки обладнаємо досить непогано.
Я кажу, нам потрібно тільки від вас, щоб ви допомогли з теплом, і все. На даний час.
Ну так, це саме велике питання, тепло.
Більше нічого такого ми не хочемо.
Так, ну, щоб хоча б процес, процес можна було би почати.
Та де, ну включи, там вона не мала влаштувати.
Так.
Ну, відділ освіти, якщо б, наприклад, була змога допомогти з теплом, так?
А ринг...
Тобто влаштувати там якесь, не знаю, то
Так, от тільки з теплом.
Кошти, і ми все зробимо.
коштів так само. Ні, то я кажу, потім платити. Та кошти, Володимир Володимирович, ми самі можемо зробити за кошти.
Ну, то я не заперечую.
Ну, я кажу, чи потім оплата за те тепло, тобто у вас.
Ну скільки там за тепло, якщо...
Кошти на, на, на облаштування, кошти на оплату і все, і всі проблеми вирішені.
Як там буде подав електричний, то що там дуже багато за тепло піде, чи що?
Коли будемо ключі передавати, коли будемо що робити. Е, давайте зберемося на групу. Скільки від вас буде? Один-два чоловіки представники. Хто буде?
Ну, два. Двоє, ну ми два тренери будемо, Семен і я.
Два тренери. Фамілії як?
Баран і Брагін.
Все. Двоє тренерів, скажімо, уповноважену особу ви, чи, ну, ми не будемо зараз займатися тим. Уповноважена особа буде від вас, від спортивної школи, від е, культури, і ми всі ті питання порішаємо. Я думаю, що е, в четвер у нас буде сесія, ми на сесії те питання засвітимо, що є отаке, значить, щоб депутати були в курсі справи, бо депутати теж цікавляться цим питанням. От, і все, і з наступного тижня починаємо процес, заключається угода, оренда, третє, десяте, лічильники, показники знімаються і ставимо.
Е,
Тобто, я думаю, що до першого, е, до першого реально буде до першого липня заключити угоду. Ну, з першого липня, вірніше, щоб місяць закінчився, так?
за- за- е, скажіть, будь ласка, ви можете свій лічильник встановити?
Якщо це буде оренда, ми можемо встановити під лічильник, нема проблем.
Так, щоб під, під лічильник, щоб я знав, що ваше і це. Ну там вже наше приміщення, я хочу вам просто показати її.
Я зрозумів. Тобто будемо старатися, щоб з першого липня була заключена угода, так?
Так.
Ну так, так.
Все. Далі всі питання будуть йти по ходу.
Спортсмени спортивні, помитися, плиточкою вкласти, купити сосочок і вивести воду не є проблема. Проблема є поставити
Ну тоді ми.
Тоді стоїть питання, от де є сходова клітка, скажімо, перегородку зробити, до сходової клітки все, так?
лічильник.
Де ви кажете? Де ви кажете?
Ну от, от, значить, цього приміщення.
Тепло, дайте тільки тепло і все.
Санвузли, душові. Звісно річ, що має бути тут якісь будуть матеріальні цінності, що мала б десь, десь це зберігатися, хоч якась маленька кімнатка, де б мали бути закриті ці цінності матеріальні, так? Зрозуміла річ, що ми говоримо про автономне опалення. Сьогодні є такі системи автономного опалення, вони не є складні, вони не є, вони не є дуже дорогі в, при облаштуванні.
Та є. І навіть може бути електричні і так далі.
Електричні системи опалення не є дорогі.
Не є.
Тобто потрібне приміщення для такої системи опалення. Все інше – це є тільки утримання. Утримання – це вже інша стаття видатків.